Так, подивимось Запоріжжя по днях. Е, Зроблю додаткове е, відео е, для міста Запоріжжя з двадцять п'ятого по тридцять перше десяте дві тисячі двадцять другого. Ну, получається, з двадцять шостого, так коротко, двадцять шостого числа, двадцять шостого м, нам показують, що є вспишки в небі, але вони як там, де околиця міста. двадцять сьомого е, нам показують прям масований ракетний обстріл може бути. Е, двадцять восьмого м, є, нам карти кажуть так, що й, е, у рашистів є намір обстрілювати місто Запоріжжя е, у цей день, е, двадцять восьмого. М, Тому, знаєте, як намір є, а чи будуть робити? Можуть робити, тому що, м, як показують, є загроза ракетних прильотів. Отак от показують нам на двадцять восьме число. А двадцять дев'яте число нам показують е, дуже велику вспишку. А, Вона, от знаєте, як на околиці міста, може бути прямо ось-ось в місті, десь от біля околиці, а може трошки за околицею, от десь от на цій, як границя така, знаєте, прямо от чи тут, чи тут, прям як воро- ворота такі, такі в місто. Там дуже-дуже велика вспишка показують на небі. Е, Це двадцять дев'яте. тридцятого числа нам показують, нам показують, що повинно працювати П В О. Якщо повинно працювати П В О, то значить є загроза того, що буде летіти все-таки в наш, е, в ото- в місто Запоріжжя. Але не показують, не бачу я там, щоб є загроза і працює П В О. Кажу так, як показують карти. тридцять перше, е, н- час, коли на, е, темно, час, коли темно, м, можуть е, відбуватися події е, біля води. Можуть е, від- відбуватися події воєнного характеру біля води. Волнительные. Отак.